Тримати корів – справа нелегка, ще й не надто прибуткова. Без державних дотацій всі витрати за свої кошти. Однак фермери все ж намагаються підтримувати в краї поголів'я великої рогатої худоби. Берегівським сільгоспвиробникам, які тримають корів, вже вдруге презентували сепаратори.
Урізноманітнить продукцію молочну і у ваших сім'ях, і лишки, хто має багато молочної продукції, все рівно продаєте. Просто покажу, що вдома сама роблю, що можете робити ви, і теж пропонувати жителям і свого району, і взагалі куди ті лишки молока продаєте. Тому е, сама користуюся, вам усім презентуємо, е, вам усім подаруємо е, сепаратори, і щоб ви також користувалися.
Акцію ініціював народний депутат Віктор Балога. Сільгоспвиробники вже трьох районів Закарпаття отримали апарати, які стали в господарстві просто незамінні.
Сьогодні проводиться другий етап по роздачі сепараторів в Берегівському районі. Тенденція поголів'я корів на сьогоднішній день в Україні падає, особливо у наших у Берегівському районі, тому що людям невигідно держати. Дуже тяжка велика роботу треба вкласти, щоб якусь, якусь прибуток мати з цієї ситуації. Сепаратори дуже потрібні, я рахую так. Чому? Тому що реалізація молока на сьогоднішній день дуже повільно йде. В такий, такий період часу, у літній період, ви знаєте, що молоко дуже скоро кисне, треба переробляти, а цей сепаратор якраз у цьому, цьому процесі дуже велика допомога для цих людей, які держать вдома корів.
Попит на натуральну молочну продукцію лише зростає, кажуть фермери, тому сподіваються, в подальшому зможуть отримувати прибутки не лише від продажу молока. Свіжу сепараторну сметану, йогурти, знежирений домашній сир також будуть купувати на ура.
Я тримаю двох корів е, і теличку. Дають по дванадцять літрів, ранком дванадцять літрів, вечором дев'ять літрів. Думаю, що завдяки цим апаратам, сепараторам допоможуть мені в господарстві.
Фермери переконані, зі збутом продукції проблем не буде, а якщо вдасться кошти відкласти, хотіли би свої господарства лише розширяти.